Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні 10 травня 2025 року. Ось такий вигляд має пасіка на даний час. Основні сім'ї я пересадив в нові вулики. А оце де ось такі криші, це вулики старого випуску, вони вже не виготовляються. Це я поробив відводки. Двохрамочні відводочки, тому що вже скоро будуть лупитися маточки, виходити з першої прививки. Поставлю їм тут кормушки на 1,5 літра і буду підкармлювати. Ось це тут 4, ось тут 2. В ось цьому вулику відводок з маткою, де я формував стартер. Завтра у нас передають сніг. Сьогодні було десь годинку, може, вікно прогрілося до 12 градусів, то бджілки трішки політали. Похолодання далі продовжується. У нас воно ще буде тривати десь ще цей тиждень точно, наступний. Так що така ситуація. Підкармлюю кожні 3 дні, тому що розплід матки гонять, бджоли кормлять і корма розходується дуже швидко. Ось таке коротеньке відео про ситуацію на пасіці.